На базі ліцею номер чотири міста Житомир відкривають осередок дистанційної освіти. Навчальний заклад обирали за певними критеріями.
По-перше, це готовність безпосередньо педагогів, які володіють технологіями, які володіють певним апаратом, які добре знають контент і які мають досвід. По-друге, певні вимоги до обладнання, на якому будуть працювати педагоги, також вимагає оновлення, може, спеціальної підготовки до оснащення.
До оснащення.
І, звичайно, якщо це Світлана Анатоліївна зазначила, школа в школі потребує додаткового фінансування і навчальний план і певна кількість годин, за якою будуть працювати вчителі.
Зараз діти під час віддаленого навчання мають такий же розклад, як і під час очного, та мусять підключатися до всіх уроків онлайн. Тобто фактично навантаження не зменшується. Нова модель дистанційної освіти відрізняється від вже звичної для нас.
Займаються за повною освітньою програмою закладу, вони виконують державні стандарти і кількість уроків у них однакова, але онлайн, написано, буде проводитися не менше тридцяти відсотків занять. Це означає, що при отриманні заяви керівник ліцею номер чотири буде обов'язково проводити опитування, і в заяві буде вказано, чи взагалі батьки спроможні забезпечити дистанційне навчання, тобто у дитини наявна комп'ютерна техніка і підключення до інтернету. І, по-друге, як відрегулювати правильно графік занять.
Нова модель дистанційного навчання орієнтована на дві категорії учнів – тих, хто перебуває за кордоном, але хоче навчатися в українській школі, та тих, хто не встигає навчатися через професійну, спортивну чи творчу діяльність. Батьки можуть самостійно обрати форму освіти.
Батьки можуть визначити, я це повторюю, визначити форму навчання в тій школі, які знаходяться. Чи це буде змішана форма навчання, чи це буде сімейна форма навчання, чи це буде екстернат педагогічний. Вони самостійно це вирішують.
Якщо батьки обирають дистанційну форму навчання як окрему форму освіти, потрібно подати документи до ліцею номер чотири.
І протягом навчального року вони також можуть забрати документи з тієї школи і перевестись в іншу школу.
Або повернутися в свою.
Даже на повернутися, ми також говорили і давали рекомендацію, якщо дитина протягом року повернеться до вас, яка навчалася, ви її зобов'язані взяти на навчання.
Дитина може навчатися у закордонній школі в першій половині дня та в українській за дистанційною формою навчання у другій. Навчатися у двох українських школах не можна.
В Україні заклади загальної середньої освіти працюють за однаковим державним стандартом. Тобто обсяг умінь, навичок і знань однаковий, тому логіки не має бути зараховано в два заклади загальної середньої освіти одночасно.
Після закінчення навчання у ліцеї номер чотири за новою дистанційною моделлю учні матимуть документи державного зразка, тобто ті ж атестати, які отримують дев'ятикласники та одинадцятикласники щорічно. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.